Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другому класі діти просто молодці. Погляньте, яка чудова у нас парасолька. Скільки різноманітних слів вона в собі зібрала. Давайте розподілимо їх на хмаринки. А хмаринки не прості, а хмаринки ось такі. Іменники, прикметники, дієслова, числівники та службові слова. Іменники відповідають на питання «хто» або «що» та називають предмет. Давайте знайдемо іменники. Хто? Лев. Хто? Оленка. Книга. Що? На нашій хмаринці з'явилась краплинка. Це значить, що ми всі іменники знайшли. Пошукаємо прикметники. Прикметники вказують на ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке або які. Сонячна, яка. Шукаємо іще прикметники. Велике, яке. Веселий, який. Знову з'явилася краплинка. Молодці. Пошукаємо дієслова. Дієслова вказують на дію предмета і відповідають на питання, що робить, що буде робити, що роблять. Бігає, що робить? Стрибати, що робити? Малюють, що роблять? Пошукаємо з вами числівники. Числівники вказують на кількість предметів і відповідають на питання скільки або котрий. 5. Скільки? Так, шукаємо ще. Перший. Котрий? 11. Скільки? Чудово, ще одна краплиночка, молодці. Пошукаємо службові слова. Це слова, до яких ми не можемо поставити питання. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Подивіться, перше маленьке слово У. Так. На. Під. Молодці. Ви усі слова знайшли. Знову з'явилась краплиночка. Чудова робота!
Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. З нового рядочку, з великої літери запишемо такі склади. В, Еве, Ед, Еде, буквосполучення Д, М, склад ім, імі, іді, д. Перевірте написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запишіть склади. Мідь, вед. Поставте тире. Спробуйте з цих складів скласти слово. Молодці, це ведмідь. Правильно, запишіть це слово, поставте крапочку. Спробуйте скласти речення із словом ведмідь. Запишіть це речення у свій зошит на наступному рядочку з великої літери. У мене вийшло таке речення. Ведмідь любить поласувати медом. Ви запишіть те речення, яке ви склали. Розгорніть свій підручник на сторінці 101, вправа 8. Прочитайте текст, назвіть іменники, використані в реченнях. Складіть і запишіть речення про дуб і берізку. Прочитаємо з вами текст та назвемо іменники. На галявині великий дуб. Який іменник є в цьому реченні? Галявині що? Дуб що? Молодці. Біля нього пригнулася берізка. Що? Берізка. Дуб захищає берізку від вітру. Що дуб, що берізку, що вітру. Він великий і сильний. В цьому реченні іменників немає. Берізка тріпоче гілочками і радіє. Що берізка, що гілочками і все. Це всі іменники. Давайте складемо речення про дуб і берізку. У своєму зошиті запишіть вправа 8 і придумайте речення про дуб та берізку. Одне речення про дуб, одне речення про берізку. Дуб – могутнє листяне дерево. За моїм вікном росте висока берізка. Ви можете записати свої речення.
Вправа 9. Прочитайте речення, доповнюючи їх службовими словами. Складіть і запишіть речення про сосновий ліс. Ви бували в сосновому лісі? Яке службове слово ми підберемо? Ви бували в сосновому лісі? Згадайте, яке виникає враження, коли піднімаєш голову догори і дивишся небо. Дивишся на небо. Високі сосни тягнуться сонця. До сонця, так. Відчуваєш себе в лісі дрібною комашкою. Відчуваєш себе в лісі дрібною комашкою. Ми з вами додали службові слова. Пригадаємо, що до них ми не можемо поставити питання. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Запишіть, будь ласка, вправа 9 та речення, яке ви склали про сосновий ліс. У мене вийшло таке речення. Сосновий ліс – гарне місце для відпочинку. Ви запишіть свої речення, яке ви склали. Відпочили, попрацюємо далі. Вправа 10, сторінка 101. Прочитайте і відгадайте загадки. Назвіть відгадані іменники. Довга-довга і худенька, знизу ширша, вверх гостренька. Тягне вгору руки віти. Що це? Відгадайте, діти. Що це може бути?
Це дерево, це тополі. Наступне. Стоїть красуня біля річки, розплела свої косички, та й у воду опустила, ще й човна ними прикрила. Це верба. Молодці. Вправа 11. Прочитайте чистомовки. Назвіть службові слова. Запишіть із пам'яті одну чистомовку. На полиці в коробиці півкороваю і паляниця. Які службові слова є в цій чистомовці? На, в, і. Молодці. На столі стоїть сільниця, у сільниці сіль. На, у. Чудово. Запишіть вправа 11 та оберіть одну із чистомовок, повторіть її декілька разів, закрийте книжку та запишіть із пам'яті. Я записала першу чистомовку: на полиці в коробиці півкороваю і паляниця. Ви запишіть свою, яку ви обрали. Пограємо в гру «Вилучи зайве слово». Зимовий, весняний, весна, радісний. Яке слово є зайвим? Весна. А як ми можемо назвати всі інші слова? Зимовий, весняний, радісний. Це ознака предмета, так? Відповідає на питання «який?». Це в нас слова прикметники. А ось зайве слово весна – що? Це іменник. Подивимося на другий стовпчик. Працювати, старанний, старатися, писати. Так, старанний – це зайве слово. Відповідає на питання «який?» – це прикметник. А ось слова, які залишились, працювати, старатися, писати, вказують на дію. Тобто це у нас дієслова. Третій стовпчик. Небо, хмара, сніг, зимувати. Зимувати, що робити? Це дія, це дієслово. А ось слова в стовпчику небо, хмара, сніг відповідають на питання «що?». Це в нас іменники. Ми вже з вами вивчили багато різних слів. Іменники відповідають на питання хто що, вказують на назву предмета. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які, вказують на ознаку предмета.
Дієслова відповідають на питання, що робив, що зробив, що буде робити, вказує на дію предмета. Числівники відповідають на питання скільки, котрий, вказують на кількість предмета. І службові слова, до них ми не можемо поставити питання, вони служать для зв'язку слів у реченні. Світлофор успіху. Обери, який сьогодні колір засяє для тебе. Червоний – прошу допомоги. Жовтий – я стараюсь. Зелений – ура! Все вийшло!